Вітаю вас, друзі! Сьогодні переді мною та й перед вами я виставила ось такий посуд. Так як обіцяла я вам учора, весь цей посуд виготовлений на Березнівському міжколгоспному, чомусь його так називали, фарфоровому заводі. Трішки розкажу історії. Якщо щось забуду, то <laughs> вибачте. Цей завод був запущений в дію в 1972 році, так як саме у цьому місті, місті Березне, знаходилися поклади каолінової глини, тобто була сировина для того, щоб виготовляти посуд, і була потреба для населення у посуді фарфоровому. Хоча у нас на Україні і багато було заводів по виготовленню такого посуду, але це місце дуже було зручне, це Рівненська область і Рівненський район. Там цей завод був розташований недалеко від автотраси Київ-Чоп і недалеко від автостради Варшава-Київ. Тому це було дуже зручне місце, і так як я дивилася по карті, то це ще й було недалеко від Городницького фарфорового заводу. Ну, ось трішки такої історії. Цей завод працював до 1998 році, потім його перейменували у товариство з обмеженою відповідальністю. Ну, от якось так. А далі, чи він працював уже, чи він не працював, оцього вже я не знаю. Такої інформації я в інтернеті не знайшла. Кому буде цікаво узнати більше, то інтернет нам на поміч. Ну, ось перед вами такі вироби. Це все вироби цього заводу. Ось таку вазочку із квітами. Це мені подарили квіти, сухоцвіти. Я в неї поставила, так вони стоять. А таку вазочку я вам вже показувала її. Ось таке клеймо. Здається, я не тим боком показую. Ось так, мабуть, правильно. Ось таке клеймо. Цю вазочку я забрала у будинку своєї мами.
Собі на пам'ять. І ще я вам показувала в одному із своїх відео ось таку гарнесеньку тарілочку. Цю тарілочку я теж забрала у будинку своєї мами. Тут теж ось таке клеймо зеленого кольору. Березнівський завод, третій сорт. Ось так поближче покажу. Це тарілочка маленька, десертна. Таких у мене тарілочок, мабуть, дві. Дуже гарні такі тарілочки. Тут, звичайно, позолоти немає, так як, мабуть, ці вироби вже десь виготовляли такий посуд десь вже, мабуть, кінець, друга половина 80-х років, тому що я пам'ятаю ці тарілочки десь, правда, кінець 80-х років. Далі ось така гарна супниця, велика гарна супниця. Вона теж без позолоти. Дивіться, кришечка, гарна така форма кришечки. От, і тут, мабуть, яблучка намальовані, наче яблучка. Це все ручний розпис на цій супниці. Але тут клеймо чорне, я не знаю, по яких вони там критеріях, по яких критеріях оприділяли клеймо. Червоного клейма я тут не бачила. Ось тільки такі синенькі, чорні і, здається, зелені. Цю супницю я не використовую для супу. Я використовую її для вареників. Вона така велика, гарна, багато сюди поміщається. І коли приїжджають дітки, вся сім'я збирається, тоді я наварюю багато вареників. Так, я вареники варю дуже рідко, така я господиня. Далі у мене ось така теріна, правильно зветься вона, тому що це не супниця, теріна. Ну, я теж її використовую для вареників, для пельменів. Ось подивіться, які красиві вишеньки тут намальовані. І ще такий рельєф, сіточка така по краю кришечки. Взагалі посуд дуже гарний сам по собі. Ручка покрита люстром. Ось така кришечка.
На цій теріні є, ну, трішки водички лишилося. Є такий заводський брак ось тут, ніби був скол, але його покрили глазур'ю. Ну, це мені ніяк не заважає нею користуватися. Ручки тут теж на ній покриті люстром. І ось тут по низу також сіточка. Рельєф такий зроблений із сіточки. Це також клеймо таке темне стоїть. Ну, ці супницю і теріну, водичка. Супницю і теріну вже купляла моя сестричка, мабуть, уже в 90-х роках. І стояв цей посуд у моєї мами, я теж його забрала після маминого відходу в інший світ. І зараз користуюся цим посудом, прямо користуюся у побуті. І останнє, що я вам хотіла показати, це такий гарний чайник. Чомусь він мені раніше гарним не був. Коли я не захоплювалась посудом, то він мені не був гарний. Трішки посуну, то нема де розігнатись. Тут теж намальовані, мені здається, яблучка. Є трошки такий заводського браку. Тут трішки є, ніби такі піщинки зверху. Чайник великий, він як доливочний, мабуть, десь на 2,5 літри, якщо я не помиляюсь, можливо, на 2. От, сам по собі такий важкенький він, цей чайник мені подарували. Колись на якесь свято подарували куми, і так він в мене стояв окрасою будинку. І зараз стоїть у колекції. Фарфор чи порцеляна по-українськи, я, правда, не знаю, ще не уточнювала. Тому хто з вас знає, порцеляна — це по-українськи фаянс чи фарфор? Тому що я називаю фарфор фарфором, а можливо, правильно говорить порцеляна. Ну, тут у мене таке спорне питання таке, ми можемо його разом вирішити. Я думаю. Так, клеймо не показала. Тут теж таке чорне, темне, чи чорне, чи темно-синє. Тут, ну, це другий сорт. Ось такий чайничок. Оце такі у мене вироби є цього заводу. Я не знаю, більше я наче нічого не зустрічала в себе. Можливо, ще щось і є.
На сьогодні оце такий показ. Якість цього посуду, я не можу сказати, що дуже висока. Ні, цього не скажу. Але сам по собі гарний. Хоча цей завод працював недовго порівняно з іншими заводами, які розташовані на території України. Але посуд цікавий. На сьогодні в мене все. До швидкої зустрічі з вами, друзі мої. Буду рада вашим підпискам, вашим вподобайкам, вашим коментарям. Мені дуже цікаво їх читати. І буду старатись на них відповідати. До швидкої зустрічі!